Діти та дружини загиблих прикарпатських правоохоронців відправилися на відпочинок у Закарпатську область. Наступні десять днів родини міліціонерів проведуть у відпочинковому комплексі на Свалявщині. Поїздку для них організували обласне управління внутрішніх справ та благодійники.
Якщо є якісь нюанси щодо допомоги, щодо сприяння в якихось соціально-побутових інших питаннях, будь ласка, звертайтесь, завжди готовий вас зустріти.
Відправляються село Поляна, Свалявський район, це є курортне село, де багато санаторіїв. От, відправляються на відпочинок і реабілітацію для того, щоб ну, підкріпити свої сили, трошки психологічно розгрузитися після тих травм, які вони пережили. От, там їм буде зроблений гарний теплий прийом, повне забезпечення.
До відпочинкової бази вирушили діти та дружини працівників міліції краю, котрі торік загинули при виконанні службових обов'язків на сході України, а також діти поранених під Іловайськом бійців батальйону Івано-Франківськ. Наразі на реабілітацію до Свалявського району змогли відправити два десятки дорослих та дітей. В обласному О М В С запевняють, допомагатимуть усім сім'ям, годувальники котрих загинули чи постраждали, захищаючи державний суверенітет України.
Мікрорайон Пасічна – великий, густонаселений і не завжди спокійний. Зрештою, тут є свій офіс для чергувальників, який люб'язно надав підприємець Ростислав Кукурудз. Щовечора о двадцять першій годині тут збираються небайдужі до правопорядку молоді люди, щоб оберігати мирний спокій законослухняних івано-франківців. Неспокійний бо час і всякого люду вештається. Здебільшого у добровільному народному русі задіяні хлопці з профтехучилища номер тринадцять, студенти вишів і молоді мешканці мікрорайону. Одним словом, волонтери, які навіть не претендують на якісь додаткові вихідні дні чи зайву десятку в кишені.
Це власна ідея громади, того воно і називається. У нас громадська ініціатива «Збережи свій дім». Тобто, виходячи ну, з такої складної, скажімо, соціально-економічної ситуації, десь е, поспілкувавшись з працівниками ДАІ і, і з працівниками міліції, і взагалі оцінивши загальну ситуацію в мікрорайоні, десь е, мешканці е, звернулися з такою ініціативою про те, що вони би хотіли долучитися до спільного патрулювання разом з працівниками міліції, спільного патрулювання і спільної охорони громадського порядку.
Колишній кадровий міліціонер Ярослав Менджелей ставиться до нинішнього нововведення позитивно. Спільне чергування з правоохоронцями дисциплінує як одних, так і інших. З'являється впевненість у правильності вибору.
Це і свого роду, я б сказав би, і підстягує працівників міліції, ну, відповідно відноситися, адже він вже тепер не просто сам ходить, охороняє, а й із громадянами, причому з активною частиною громадськості. Вони, їх ніхто тут не заставляє, ніхто це не платне, нічого. Це добровольче.
А це в цьому, я рахую, і сила цього.
Члени громадської ініціативи «Збережи свій дім» розпочали добру справу у великому мікрорайоні Пасічна. Планують розширити коло своїх чергувань в Івано-Франківську, щоби спокійно можна було прогулятися рідним містом, не підозрюючи про якусь небезпеку. Дехто навіть запропонував створити велосипедні загони, а чому б і ні, цікава пропозиція.
Ці хлопці діють абсолютно на добровільних засадах, безкорисливих. Це є волонтери свого роду, молоді хлопці, юнаки, які розуміють, що в такий, ну, нелегкий для нашої країни період, коли почастішали випадки і квартирних крадіжок, і грабунків вуличних, вони, як молоді її громадяни, ті, хто, скажімо, залишився вдома, ну, тобто хто не, не в лавах Збройних сил, і вони повинні подбати про те, щоб тил, в тилу все було спокійно, вдома був лад і порядок.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ Ем Ве Ес України запрошує на навчання. Набір проводиться за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямком правознавство та за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися у Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. Для абітурієнтів, які бажають навчатися за державним замовленням, обов'язковою умовою є проходження медичної військово-лікарської комісії в закладі охорони здоров'я У Ем Ве Ес в області. По завершенню навчання випускникам вручають дипломи зразка Національної академії внутрішніх справ України, а курсантам гарантується працевлаштування в органах внутрішніх справ. Контактні телефони п'ятдесят два тридцять два нуль нуль, нуль шістдесят сім п'ятдесят сімсот шістдесят три тридцять шість або сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.
Івано-франківці попрощалися ще з трьома загиблими бійцями батальйону Івано-Франківськ. Біля стін обласного У М В С відбулася поминальна панахида за Олегом Перепічкою, Дмитром Пацино та Романом Грициком.
Всі хлопці з числа добровольців, це були звичайні хлопці, які пройшли курс спеціальної підготовки і були направлені для виконання свого службового обов'язку в зону проведення антитерористичної операції. В кінці серпня вони попали в оточення біля неподалік Іловайську і трапилась ця біда.
На сьогодні проведені усі експертизи, тіла пройшли ідентифікацію. Загалом батальйон Івано-Франківськ втратив одинадцять бійців.
Трьох вже хлопців поховали, троє ховаємо сьогодні. По двом хлопцям є збіг аналізів Д Н К, але поки що рідні, близькі вірять в те, що вони живі, і відмовляються забрати ці тіла. І по трьом хлопцям ще на сьогоднішній день ситуація Невідомо. Один з них, за інформацією Центру Служби безпеки України, знаходиться в полоні.
Попрощатися з загиблими прийшли рідні, сотні правоохоронців та мешканців міста.
Сім місяців я чекала дитини. З надією жила, з Богом, що він у полоні. Хоча душа відчувала по тому всьому, що його, напевно, і немає в живих. В снах приходив, він казав: мамо, чекайте. Дивився на небо. Чекайте і побачите. Завжди мені снився. І я рада тим, що я дійсно народила і виховала такого патріота в нашій Україні, захисника.
Серпень дві тисячі тринадцятого року. В Орджонікідзевському районі міста Запоріжжя з автомату розстріляли бізнесмена. Також під шалену кулю потрапила випадкова перехожа. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Артур Васоян. Після того, як підозрюваний розстріляв приватного підприємця, він утік і, що найстрашніше, й досі переховується серед нас. Васояну на вигляд тридцять-тридцять п'ять років, міцної статури, волосся чорне, очі карі. При собі він може мати вогнепальну зброю. Можливо, вдаватиме, що не розуміє ані української, ані російської мови, мовляв, є громадянином Вірменії. Артур Васоян непередбачуваний, жорстокий і агресивний, а отже дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Артур Васоян, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В за номером нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
До науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні М В С України в Івано-Франківській області потрібні фахівці для заміщення вакантних посад: експерт-вибухотехнік та експерт з дослідження транспортних засобів. Вимоги до кандидатів: наявність відповідної вищої освіти, проходження служби в Збройних силах України або військова кафедра. За детальнішою інформацією звертайтеся за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Гетьмана Мазепи, сто вісімдесят п'ять, контактний телефон сімдесят сім сорок чотири сорок п'ять, код нуль три сорок два.